І так, раптово вийшов ще один трейлер, де багато як старих кадрів, так і нових. Починаємо розбір. Я надсилатимусь до попереднього трейлеру, огляд на який я не робив, але у моєму Т Г є стаття про нього, посилання в описі. З вами Роман Скелла Руджинський, погнали! Перші кадри, як і у попередньому трейлері, це Табіта у лікарні, нічого нового. Та на фоні ми чуємо, як Бойд каже Рендалу, що потрапити додому ми можемо тільки разом.
The only way we go home is together.
Рендал, судячи з фото, кудись йде з козою та Ітаном, який швидше за все його хоче зупинити. Це перша серія, коли Рендал тільки прийшов до тями. Навіщо і куди тягне козу, не ясно. Але враховуючи, що Бойд йому говорить про те, що врятуватися можна тільки всім разом, Рендал щось хоче зробити сам. Може забрати козу до себе в автобус і з нею жити. Далі інтерв'ю Гарольда Періна. Цей сезон виходить на новий рівень одинадцять з десяти.
This season they've turned it up to eleven.
Потім слідують два кадри, які так само пов'язані з Ренделом. Бойд у нього в автобусі каже йому: «Я гадаю, настав час трохи змінити ситуацію».
I think it's time we change things up a little bit around here.
І судячи з одягу, це вже після першої ночі. І другий кадр, де Бойд і Кенні біжуть у бік сараю з пістолетами. Якраз звідти виходить Рендел з козою. Директор і виконавчий продюсер Джек Бендер каже: ставки ще ніколи не були такі високі, ситуація стає все більш напруженою.
The stakes have never been higher. It's getting more and more intense.
Наступним кадром нам показують довшу сцену того, як бабуся монстр заходить в будинок. Письменник і виконавчий продюсер Джон Гріффін каже, третій сезон – це кінець початку, і все загалом змінюється.
And things in general are changing.
Гадаю, він має на увазі те, що ігри закінчились і далі тільки гірше, з вами вже нянькатись не будуть. Після чого нам трохи докладніше показують нове поселення, в якому заночують Джим і Кенні, судячи з фото, і, можливо, ще хтось. Ще один погляд на цих лякаючих опудал. У них у всіх щось з очима. Одне око нормальне, а інше покалічене чи порізане. Джулі комусь каже: я гадаю, що тепер це місце засіло мені в голові.
I think this place has gotten in my head now. I'm scared of what that might mean.
Мене це лякає. Шоуранер Джеф Пінкнер каже, наприкінці минулого сезону Бойд казав створінням, що вам мене не зламати.
At the end of last season, Boyd said to the creatures, "You don't break."
І вони прийняли це як виклик.
They've taken that as a challenge.
І ми бачимо монстрів у сараї, куди якимось чином потрапив Бойд і ще хтось. Серед монстрів ми бачимо механіка, медсестру, ковбоя та монстра в піджаку, не знаю, як його виділити. Три монстри чоловіка тримають Бойда, поки медсестра перед ним когось катує. Були думки, що там Фатіма, та медсестра дістає з неї дитину, саме тому монстр медсестра, а не хтось інший. Але з опису сезону ми знаємо, що Фатіма буде жива і вагітна до кінця сезону, а це явно перша ніч, судячи з одягу Бойда. Так що, схоже, це все ж таки місіс Лю.
Монстр-шериф повторює свою фразу: «Гадаєш, це місце не зламає тебе?
You think this place can't break you? Let's see.
Подивимось». Як на мене, місіс Лю для цієї мети поганий вибір. Та ми знаємо, що це підштовхне Кенні до його зламу і в свою чергу додасть до зламу Бойда. Але якби це була Фатіма або Еліс, то Бойд зламався б куди швидше, як на мене. Наступний кадр, схоже, Бойд на ранок після всього йде по місту, в якому сніг вже починає йти дуже активно. Він йде від церкви в бік сараю. Швидше за все, він взяв там візок для трупа. На фоні ми чуємо і бачимо потім Скотта Маккорда, який грає Віктора. Вони психологічно впливають на Бойда, і все це дуже-дуже роздирає його на шматки.
They're attacking Boyd psychologically, and he's really, really being pulled apart by all of this.
Після нам показують міні-шматочок розмови Бойда та Джима, та Бойд на когось відвлікається, але це було так швидко показано, що я навіть не знаю навіщо. Відразу ж йде інший кадр, де знов Джим та Бойд говорять, але вже на вулиці, може, просто не видалили зайве на монтажі. Джим каже йому: справи тут ідуть дедалі гірше, чи не так?
Things are getting worse around here, aren't they?
Після актор Іан Бейлі, який грає Джима, каже: так, сталася ще одна катастрофа.
There's one more disaster after the next. You can see the stress fractures.
Після наступної ви можете побачити злами від стресу. Далі Віктор психує на Ітана та Джулі, швидше за все, це після першої ночі, і ось на що так реагує Джулі. Бо я раніше гадав, що тут Джим каже їй, що Табіта скоріш за все померла. І якщо вірити в те, що місіс Лю померла тому, що опинилась на вулиці, через те, що Ітан і Джулі відчинили двері, то це дуже сильна сцена. А Віктор кричить: тут вмирають люди, я казав вам, тут все по-справжньому.
People die here! I told you that it's not make-believe!
Далі момент з інтерв'ю Елізабет Сандерс. Ситуація стає нестабільною.
Things are getting really tenuous.
Кадр про те, як Бойд заспокоює Донну, судячи з його одягу, це після другої ночі. Далі Рікі Хі, який грає Кенні, каже: у міру того, як основи міста починають руйнуватися, Кенні розуміє, що йому час проявити ініціативу.
As the pillars of the town are starting to crumble, Kenny's realizing that he has to step up to the plate a little bit.
Далі кадр, який був на фото, де Бойд виглядає зі свого офісу шерифа. Момент з тим, як Кенні каже Бойду: ми не можемо вічно захищатися.
Can't play defense forever, boy.
І момент з тим, як він розбиває музичний автомат. Джеф Пінкман каже: і якщо все змінюється, що буде далі?
And if everything's changing, what's next?
Далі Бойд і Крісті проводжують, судячи з усього, Кенні і Джима в їхній шлях лісом. Далі біля колоніального будинку ми бачимо Фатіму, це та сама сцена з першого трейлера. Далі ми бачимо, як Віктор з ковдрами в руках говорить Сарі: раніше не було снігу. Ковдри не для інших жителів колоніального будинку, щоб їх зігріти, а для якогось експерименту. Гарольд Періно каже: ми гадаємо, що розуміємо, що тут відбувається, але ми лише продовжимо вводити нові правила.
We think we know what's going on, but we just keep getting new rules. The snow is just a completely new rule.
Сніг – це новий світ. Далі кадр з Джимом та Кенні. Це та ж сцена, де був Бойд та Крісті. Після показують, як вони пішли в ліс, і звичайний ліс змінюється засніженим.
Швидше за все, це різні дні. Момент із тим, як Табіта обережно виходить з палати, швидше за все вона втече з лікарні. Інтерв'ю Девіда Алпея, який грає Джейда. Що фанати оцінять у цьому сезоні?
What the fans will appreciate this season is that we are getting real answers that matter.
Так це те, що ми отримаємо відповіді на важливі питання. Момент із Віктором з минулого трейлера. Табіта вивчає те саме пляшкове дерево. Нам показують малюнок у підвалі, який є в опенінгу. І потім Табіта у місті, де вона бачить хлопчика у білому. І тут питання. Якщо це бачення, то вони спровоковані психологічною травмою, яку вона отримала у Фромвілі, або ці сили можуть виходити за межі Фромвіля, або ж це місто все ж таки не справжнє. Табіта каже чоловікові, який швидше за все батько Віктора, я вірю, що причина, по якій мене сюди послали, в тому, щоб знайти вас.
I believe that the reason I was sent here was to find you.
Тут, швидше за все, вона вперше зустріла ймовірного батька Віктора, і він не хотів її пускати, і вона його вмовляла. Інтерв'ю з актрисою Табіти Каталіна Сандіни Морено. Ми отримаємо багато відповідей, і у нас буде багато питань.
We're gonna get a lot of answers and we're gonna get a lot of questions.
Фатіма дивиться на гнілу їжу з минулого трейлера. На фоні ми чуємо інтерв'ю актриси Фатіми Пегі Хафурі. Там буде набагато більше того, чого хтось не очікував.
There's gonna be so much more that no one was expecting.
І кадри з тим, який погано. Після йде інтерв'ю актриси Сари Евері Конрад, події розвиваються досить швидко.
Things are moving pretty fast, yeah.
Навіть на інтерв'ю вона ніби не від цього світу. В ролі? Далі вони з Віктором роблять щось незрозуміле з ковдрами, усередині яких світло, не вогонь, хоч Віктор і метушить ковдри так, ніби гасить пожежу. Швидше за все, це сцена після того, як він щось відкопав і намагається повторити те, що вже робив, але забув. Далі інтерв'ю Хлої фон Ланшут, яка грає Крісті. Наскільки більш безжалісними ми можемо бути, і скільки ще ми можемо іспитувати цих людей.
How much more relentless can we get, and how much more can we test these people?
Кадр з тим, як бабуся монстр перетворюється, і мені здається, тут щось не так з графікою. Після Ітан, Джулі та Сара, яка не зрозуміла, як там взялась, біжать до Рендела в автобус. Продовження інтерв'ю Джефа Пінкнера. Кілька наших улюблених персонажів не вийдуть із третього сезону.
And a few of our most beloved characters are not gonna make it out of season three.
Чи мав він на увазі не переживуть, або всі покинуть це місце, крім деяких, не зрозуміло. Кадри з монстрами вночі, офіціантка, вчитель і дід-сторож. Інший кадр із черлідершою та роботягою, на яких наставляє пістолет поліцейська, яка сюди прибула посеред ночі. Це друга ніч. І кадр з першого трейлера, де офіціантка тримає ключі від машини і каже Бойду: ти не врятуєш їх усіх.
You can't save them all.
Таке почуття, ніби вона дає йому вибір. Їдь зараз один, ми тебе відпускаємо, або помреш з усіма. Далі на фоні плачу Бойда ми бачимо, як він заносить труп місіс Лю до церкви. Момент із першого трейлера із селом, Момент із Крісті, Джейдом та Кенні дуже швидко і складно зрозуміти, зате ми тепер зрозуміли загадку шапки. У Крісті та Джейда вони однакові. Далі інтерв'ю з Кортером Муром, який грає Еліса. У третьому сезоні все по-справжньому бомбезно.
Season three is when things really explode.
Далі дуже цікавий кадр з тим, як у Табіту і ймовірного батька Віктора врізається вантажівка. Чи це навмисно зроблено? Може, справді діти Анкуї лежать у лікарні і Табіта йде їх звільнити. Їй, звичайно, заважають. І тут теорія. Багато хто помітив, що нова поліцейська приїхала в місце зі швидкою. Швидка за номерами з того ж міста, в яке потрапила Табіта. Якщо після аварії сюди приїжджає швидка, щоб надати допомогу постраждалим, і поліцейська, щоб заарештувати водія, і коли їдуть назад, то потрапляють у наш Фромвіль. Далі Джим і Крісті від когось тікають, вони без рюкзаків, і Крісті потрапляє у капкан, все ж таки це вона. Сара рятує Ітана, лялька на руці Крістофера, у колоніальний будинок влітає ворон, розбиваючи скло. Невже цього сезону на нас чекають злі ворони? Нова швидка бачить дерево. Поряд немає поліцейської машини. Схоже, вони прийдуть не одночасно, або маленьку машину позаду великої просто непомітно. Далі ми бачимо лежачого на асфальті Рендела в оточенні монстрів. І швидше за все це сцена перед тим, що була в першому трейлері, і там прибрали монстрів графікою, або тут на нього щось накинеться інше. На фоні Гарольд Періно каже, битва не закінчиться, поки вони всі не помруть, чи не помремо ми.
But the fight isn't over until they're all dead or we are.
Після чого Джейд запитує у когось, як ти все ще живий чи жива.
How are you still alive?
Схоже, він у церкві. Після чого трейлер закінчується кадром, де Бойд і Донна виглядають у вікно, і на фоні Бойд каже, вони хотіли, щоб я дивився.
They wanted me to watch.
Швидше за все, вони бачать, як приїхала швидка чи поліція. Судячи з одягу Бойда, це якраз друга ніч, чи після неї. А от фраза не факт, що звідси. Можливо, це коли він виглядає з свого офісу, чи коли він розповідає Донні про те, що сталося. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там фото зі зйомок та багато іншого. Слава Україні та зе ес у!